1 квітня комунальна установа Централізована бібліотечна система для дорослих міста Одеси, бібліотека філія 2 імені Костянтина Паустовського представляє у рамках євроінтеграції до Міжнародного дня сміху онлайн-історичний огляд версії походження Дня сміху. День сміху – неофіційне свято, яке відзначається за традицією. Святкування Дня сміху має глибокі історичні корені. Є версія, що це свято пов'язане з античним святом богині Деметри, чию доньку Персефону викрав бог Аїд. Пошуки Персефони ні до чого не призвели, бо її крики були лише оманливою луною. В Німеччині цей день збігався із Днем Святої Марії Єгипетської, прозваною Марією Брехухою. Того дня дівчата дурили хлопців, аби верховодити майбутнім чоловіком. День сміху традиційно відзначають розіграшами. В ряді країн він також має назву День дурня. Той, хто дав себе розіграти, вважається квітневим дурнем. В Україні про це свято кажуть: 1 квітня – брехня всесвітня. Французькі кондитери виставляють цього дня величезних шоколадних риб, а дітлахи намагаються прикріпити до спин товаришів паперових рибок. Про виникнення першоквітневої традиції існує чимало різних гіпотез. Але багато хто вважає, що її корені сягають у середньовічну європейську балаганну культуру. По суті, це один із найстійкіших елементів язичництва, що осіли в християнській свідомості. Ісландські саги також розповідають, що звичаї обманювати 1 квітня існують з дуже давніх часів та введений самими сагами, богами. Цей звичай поширений у Данії, Швеції, Норвегії та в багатьох інших країнах. Перша письмова згадка про 1 квітня як конкретний день усіх дурнів знайдено в англійській літературі і датується 17 сторіччям. Щоправда, стверджують, що у Франції він існував із 1564 року, коли там було введено новий календар, що пересунув Новий рік із 25 березня на 1 січня. Найпопулярнішими жартами американських школярів залишається кинутий на дорогу прив'язаний гаманець чи аркуш паперу, що чіпляється позаду з написом «Чекаю стусана». У США 1 квітня називають святом серця, а не держави.
У німців здавна існує звичай посилати кого-небудь, найчастіше дитину, за тим, чого не можна принести. Цей жарт називається «посилати кого-небудь у квітень». Існує думка, що цей жарт у англійців та німців з'явився як наслідування одному з епізодів Святого Письма, сценічне зображення якого існувало у середньовіччі. Як припускають науковці, в Україну це свято прийшло з Німеччини. А в місті Одеса в цьому році відзначили ювілей юморині – 50 років заснування першоквітневого свята. На жаль, сьогодні одеситам не до сміху, як і всім українцям. Триває війна, гинуть справжні патріоти, захищають нас з вами. Слава Україні! Слава ЗСУ!